Хотели бы поблагодарить непосредственно Черныша, Севу, Илью Мема и ребят из компании «Диадема» за тонну мяса, которую они предоставили нашему спецназу Эспаньола. От души вам. Эспаньола!
Друзі, щойно ви побачили, як тона м'яса дякує за тонну м'яса. Ну, інакше це не назвеш, ну в них так все на Росії. От, а як працюють справжні волонтери, зараз я вам покажу перед вами звіт за роботу Гончаренко центрів за травень місяць. І там буде що подивитись. Тож, друзі, не перемикайтесь. Починаємо. Хочу сказати, що в травні місяці в нас дуже круті результати. Ну, по-перше, давайте про нашу допомогу Збройним силам України. За травень місяць ми зібрали 844 тисячі гривень. Дякую всім, хто 10 гривень кидає, хто 100, хто 1000. Це дуже круто, ви неймовірні. Розумію, що багато хто втомився, але дякую, що ви продовжуєте. І тому завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що ми докладаємо разом, ми змогли багато зробити за цей місяць для ЗСУ. Так, ми придбали ще дві антидронові рушниці, номер 23 і номер 24, які я особисто відвіз до хлопців. Одну з них відвіз в Херсон. І там неймовірна історія. Справа в тому, що підрозділ, якому я відвіз антидронову рушницю, в ньому служить Сашко, який був адміністратором Гончаренко центру в Хмельницькому. Він дуже сумує за нашою родиною, він зараз робить надзвичайно велику справу, справжній герой, але дуже хоче після перемоги повернутися і працювати далі з нами. Подивіться, як це було круто. Саша, він працював адміністратором Гончаренко центру в Хмельницькому. Все, пішов боронити державу, захищає її, але обов'язково хоче повернутися до нашої родини Гончаренко центрів. Саша, скажи пару слів.
Дуже вам дякую. Дякую Гончаренко Центр Хмельницький, Романі Цісар і Павлу Цісару. Вони мені дуже сильно допомогли, допомагали і раніше, і зараз, коли я пішов на фронт, так само от є ось ця гвинтівка, це завдяки їм, завдяки їхній допомозі. І дякую всім тим, хто долучився до нашого збору. Дякую Олексію, знов так само кажу. Те, що він сюди приїхав, нам її передав, теж допоміг зібрати. Ми дуже вам сильно вдячні. Вірте в Збройні Сили, буде перемога. Слава Україні!
Обов'язково! Героям слава, друзі! Ще одну антидронову рушницю номер 24 вже від наших центрів. А нагадаю, що кожна така рушниця коштує більше півмільйона гривень. Я відвіз особисто в Краматорськ.
І віддав хлопцям з тероборони Прилук, які там боронять нашу державу в районі Білогорівки. Це такий дуже гарячий напрямок, їм дуже вона потрібна. Подивіться, які класні козаки, і дуже гарно з ними поспілкувалися.
Друзі, всім привіт з Краматорська! Оці козаки з Прилук, найкрутіші хлопці, які боронять Донбас, які боронять Україну, а скоро будуть все тут звільняти. Їм була потрібна допомога антидроновою рушницею. І ось 24-та рушниця від Гончаренко центрів і цих чудових волонтерів, пані Марія. Там багато хто з Прилук теж долучався. Хочу подякувати всім, хто донатив. Друзі, велика вам подяка. Разом ми сила. Хлопці, перемога наша!
Так. Слава Україні!
Героям слава! Пані Марія!
Дякуємо Гончаренко центру і всім прилучанам, які доклалися до цього збору. І найперше це Марії Зінченко.
Ну,
Вона ініціатор і духівник цього проекту.
а я в свою чергу хочу також подякувати всім. Буде пізніше у мене на сторінці. Це було, ви молодці, ми це зробили. Дякую всім.
Ура! Друзі, допомагаємо ЗСУ. Це дуже важливо нам сьогодні, тому що ми на порозі контрнаступу, який буде успішним і переможним для України. Слава Україні!
Три автівки ми передали за травень місяць до Збройних сил, і таким чином сумарно вже дійшли до цифри 70. Теж це було дуже приємно і емоційно, і хлопці шлють відео, і одна з автівок для 3-ї штурмової бригади, яку я теж передавав особисто безпосередньо під Бахмутом. І хлопці просто фантастичні, які там тиснуть русню під Бахмутом зараз. Крутейші хлопці. В общем, подивіться на відео.
Друзі, привіт з Донбасу! А це козаки з 3-ї штурмової бригади, ті самі, які зараз вже нищать русню і звільняють нашу землю вже зараз, яких вже контрнаступ давно почався, на який всі чекали. Ну а щоб цим козакам було легше воювати, їм треба, друзі, допомагати. Тож оця автівка, подивіться на цю красуню, це такий пікап класний, це 70-та ювілейна автівка, де Гончаренко центри разом з волонтерами, разом, от пан Олексій, ми допомагаємо і будемо допомагати, і все робити, що в наших силах, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим героям, які рятують нас. Хлопці, перемога за нами?
А вже ж!
А вже ж, друзі, ну що, ви бачите, з такими козаками, з такими героями нам нічого не страшно.
Хочемо також подякувати Гончаренко центрам, який допоміг зі збором на авто. Дякуємо. Слава Україні!
Героям!
Зараз ми ведемо наступний збір на автівку для 21-ї бригади. Буде в описі до відео, як зробити свій донат. Друзі, долучайтеся, це дуже важливо. Ну, ми розширюємо нашу мережу, це дуже круто. І в травні місяці ми відкрили центр в серці України, в Києві. Жилянська 68, кияни, приходьте, центр вже працює. На відкритті в нас були дуже поважні гості. Прийшла посол Великобританії, посол Німеччини. Центр ми відкрили в Києві за підтримки лорда Майкла Ешкрофта. Це один з членів Палати лордів Великобританії. Дуже крутий чоловік і справжній друг. Thank you, Lord Michael, for all you're doing for Ukraine. От такі ми маємо підтримувачів, і от таких ми маємо донаторів, які підтримують Україну і Гончаренко центри. Ну, це дуже круто і дуже приємно. Подивіться відео, як це було. Ну і ми не зупиняємось. Якраз прямо зараз я їду в потязі відкривати, бачите, Гончаренко центр. Відкривати ще один Гончаренко центр. А де? Хай це залишиться для вас сюрпризом. Про це повідомлю на своєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, друзі, обов'язково підпишіться. Ну і побачите в звіті за червень наші нові події і чого ми досягли. Йдемо далі. У нас неймовірна подія, в це навіть важко повірити, але картина, яка прикрашала Гончаренко центр в Кривому Розі, тепер в арт-колекції Гіларі Клінтон, і вона дякує нам і Україні за все, що ми робимо для вільного світу. Друзі, історія така, родина Клінтонів, їхній фонд дуже допомагає Кривому Рогу. Наприклад, вони закупили генератори для місцевої лікарні, чим врятували не одне життя протягом цих ударів русні по нашій інфраструктурі. І Кривому Рогу доставалося сильно, на жаль. І от ми дуже хотіли якийсь особливий подарунок для пані Гіларі Клінтон передати. І ми знайшли, значить, картина «Бандурист» 16-річної місцевої художниці Єлизавети Левченка.
Пані Єлизавето, дуже дякую вам. І ця картина була передана, проїхала півсвіту через океан і потрапила туди, куди треба. Подивіться, як Хіларі Клінтон тримає в руках нашого бандуриста від Гончаренко центру в Кривому Розі. І вона дуже дякувала всім і передавала привіт. Це насправді крута, друзі, подія. Друзі, продовжує працювати гаряча лінія для військових. За травень місяць туди звернулося більше ніж 5800 військових.
Да.
Уявіть собі цю цифру. Вони всі отримали консультацію, підтримку.
Хтось приходить завтра.
Друзі, будь ласка, в кого є військові, ким потрібна підтримка, передавайте контакти нашої гарячої лінії.
Ну да, ми завтра будемо 13:30 2.
Ми працюємо і будемо допомагати військовим далі. До речі, також я просуваю законопроекти на підтримку військових в Верховній Раді.
Да.
Прийняв, добився питання щодо відпусток нашим військовим.
Все. Тоді до завтра. Да, ми в поїзді.
В першому читанні прийнята запропонована мною норма про збільшення відпусток нашим військовим з 10 днів на рік до 30.
Потягу. Угу, так, да, дякую. До зустрічі.
Ну і ще плюс 10 днів по сімейних обставинах. Також добиваю збільшення виплат, іншої підтримки. Тож, друзі, працюємо далі, допомагаємо ЗСУ. Ще одна крута історія в Харкові. Взагалі в Харкові у нас суперкрутий центр. І ми зараз там, нам вже не вистачає приміщення, яке ми тільки нещодавно відкрили. Тож ми переїхали на поверх вище. Тепер в нас вдвічі більше місця, а значить, більше відбувається заходів, тож долучайтеся. А ще в Харкові є фантастичний японський волонтер Фумінорі Цучіко, який просто неймовірна людина, приїжджав підтримати в Україну, жив в метро, потім продав свій будинок в Японії, щоб допомагати, відкрив кафе в Харкові, щоб годувати тих, кому потрібна підтримка. Ну просто неймовірна людина, просто фантастична. І от він завітав до нас в гості, ми дружимо з ним і пишаємось цим.
У червні минулого року я приїхав сюди.
I came here and long time outside metro underground.
Та довгий час від червня до грудня я жив у метро. Зараз я живу тут, поруч, у квартирі.
And I live in here apartment. And winter is gone, spring and come, many, many people every day, every day, not at work and not money.
Пройшла зима, прийшла весна, багато людей не мають роботи та грошей. І багато людей дуже голодних.
Round every day, every day, every day open now.
Це місце відчинене кожного дня. Багато людей приходить та мають їжу хоча б раз на день.
And many, many people came and one day, one eat.
А кафе він відкрив не десь, а на Салтівці, яка дуже-дуже постраждала, і там дуже це потрібно. Безкоштовно годує людей. Фантастична людина. Але в нього, на жаль, були і проблеми, в яких я радий, що вдалося йому допомогти. Справа в тому, що вже тричі посилки, які він отримав допомогу з усього світу для українців, розкрадали на Укрпошті, на жаль. І навіть іграшки тамагочі Там просто примудрились, які для дітей передавали, вкрасти звідти. Я написав про цю ситуацію на своєму Фейсбуці, відгукнулася Нова пошта і тепер безкоштовно возить грузи для Фумінорі Цучіко. Дуже дякую, таким бізнесом можна тільки пишатися. Дякую, що підтримали. Це реально важливо. Ну і ми продовжуємо, наприклад, в Подільську продовжується, також у нас є там добрий обід, така програма підтримки тих, кому дуже складно, безкоштовне годування. Ми продовжуємо це вже багато місяців. В Миколаєві продовжуємо розвозити воду. Робимо все, друзі, що в наших силах. Ще одна крута новина – це те, що ми готуємо до запуску спільний курс University of Pennsylvania. Це один з 8 університетів Ліги Плюща. Вже в червні ми відібрали 400 студентів. І вже, ну, студентів, там не тільки студенти, але, ну, які стануть студентами цього курсу. І вже в червні вони починають навчатися, друзі. І уявіть собі, 5 тижнів з найкращими професорами Ліги Плюща абсолютно безкоштовно будуть вчитися. Ну, ми пишаємось такою співпрацею і будемо працювати далі. Друзі, новин дуже багато, але наостанок хочу вам показати нашого ще одного вчителя. Його звати Владислав. Йому 5 років, і він зі школи. Він неймовірний вундеркінд, насправді просто чудо, а не дитина, який знає вже 102 країни. Я хочу, щоб ви просто на нього подивилися.
Країни Європи: Ліхтенштейн, Андорра, Ісландія, Швейцарія, Молдова, Словаччина, Фінляндія.
Друзі, ну от таке, це справжнє майбутнє України. І Гончаренко центри працюють, а оцей, бачите, гончар на нашому лого, він ліпить краще майбутнє України. Друзі, разом з вами і слідкуйте за новинами, їх буде ще більше. Слідкуйте за тим, що ми робимо. Підпишіться на мій канал Олексій Гончаренко в Телеграмі і на канал Гончаренко Центрів. І приходьте до нас, відвідуйте наші заходи. Українці найкраще. Тримаємо стрій!